Привіт усім! Дуже часто запитуєте: Саша, що там з продовженням статуса УКР в Польщі для українців? Ну, що робити? На що надіятися? Продовжить, не продовжить? Коли? Підскажи, будь ласка, таких повідомлень, таких коментарів я отримую безліч. Всіх це питання цікавить. І я відповідаю дуже просто. Це продовження точно буде, сто відсотків. Але воно буде після того, як прийде новий уряд. Зараз тимчасовий уряд, він не має більшості, він не проіснує довше, ніж два тижні. Потім буде новий уряд, і коли він заступить на свою роботу, почне займатися своїми справами, він прийме це продовження для українців, прийме статус УКР і продовжить його до двадцять п'ятого року. сто відсотків за це не переживайте. Тому, друзі, все буде добре. Ви ще маєте час перебувати легально на території Польщі, навіть якщо би не прийняли до закінчення статусу УКР, я впевнений на сто двадцять відсотків, ніхто нікого не вижене з Польщі, ніхто нікого не депортує з Польщі. Все буде добре, все буде гаразд. Тому не переживайте за це. Ви зможете перебувати на території Польщі до двадцять п'ятого року. Чи з тим, що прийме Польща, чи без того, що прийме Польща. Але Польща прийме. Не переживайте, все буде окей. Як Туск стане прем'єр-міністром і він візьме свій новий уряд, все буде гаразд. Підпишіться на цей канал, поставте лайк та, звичайно, в коментарях напишіть свою думку. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!